Вітаю всіх! Дивимося розклад 2024 року, 3 березня, березень, квітень і травень. Березень. Таке собі традиційно будуть обсуждати, будуть переконувати. Травень, пуста карта. Жрець — це позитивна карта, але вона не каже, що приймуть. Яка сила — це уговори. Вони традиційно будуть сваритися, тут традиційно, що будуть боротися, а по цій карті традиційно нуль на виході, бла-бла-бла, потім скандали, будуть дивитися в сторону Європи, хай ті помагають. Ну, коротше кажучи, я щось не бачу. Я не бачу цього. Оцієї допомоги я не бачу. Давайте подивимось, якусь вони там предполагають якісь обходні путі. Вибір стоїть. Ну, от оцей план Б. Вроді як да, а тут опять недовіра. Під питанням. Працюватимуть над цим. І що? Ну, вроді як домовленість буде. Ну, таке, понімаєте, я не бачу, ну, не плану того. Оце тільки на розмові. В принципі, чи буде допомога військова Україні від західних партнерів? Вже похіру від яких? Весна. Ну, тут вони обсуждають. Влітку я не бачу цього, щоб вони там щось давали. Осінь, пуста карта і установка. Дивіться, весна.
Правосуддя. Це закон і юстиція. Це ведуться переговори з західними партнерами. От зараз Зеленський їздить туди і сюди, тіліпається, домовляється, і бажання велике це все отримати. Так, хтось надає, з кимось домовляємося, але ось карта ілюзії йде. Ми ще то не отримали. Коли отримаємо, тоді будемо розуміти. Літо. Іде якась буде скандал, буде якась фігня, приключиться. І далі, по королеві монет, коротше, вони як посруться там між собою, і оце буде отаке. Тут про зброю посруться, і ці домовленості підуть на крах. По осені все висить в підвішеному стані, війна йде, але ось пішли зміни на захист по імператору. Зима, йде остановка, і країни Заходу будуть відходити поступово від допомоги нам. Відео. Запоріжжя. Весна. Гроші. Допомога. Непогана карта, це для військових на весну. Запорізький напрямок. Іде допомога людьми, всім, що їм потрібно. Але, звісно, ну таке. Літо. Вдача йде. Вдача. Прекрасно. Значить, операції будуть робити все нормально. Осінь. Розбите серце. Тут будуть якісь люди невдачі, якийсь буде біль. З трьох сторін. Ой, божечки. Треба буде роздивитися, що це буде осінь. І ось зима, зупинка робоча. Тут є потенціал наших хлопців, але вони останавлюються. Це Херсонський напрямок. Літо. Хлопці будуть тут мати дуже багато проблем. Я думаю, що тут будуть великі втрати. Йде по землі дуже невпевнена тут ситуація. Там так, шаг вперед, два назад. Там не вистачає всього. Ось вони уходять уже, все. І помірність. Тобто будуть, оце де вони відійдуть, і будуть втримувати, і туди-сюди отак буде утримання цієї позиції. Але бачите, як воно схоже тут. Ну тут воно впевнено стоїть, а тут ще таке собі. Щось відбувається потрошку.
Ну і Харківський напрямок. Весна. Ну, будемо робити свої справи більш-менш вдало. Далі у нас будуть великі втрати на літо на Харківському напрямку. Осінь прийде до нас, мабуть, дуже багато плюшок. Будемо починати все спочатку. І на зиму йде двійка. І ця двійка, люди, мені не подобається. Можливо, щось вони там будуть якось вирішувати. Але це ніхто нікому не буде довіряти. Там дуже буде багато брехні, дуже підводних каменів. Це дуже погана ситуація для Харкова, для Збройних сил, які знаходяться іменно там. Бачите, ілюзія, ілюзія нормального життя і правосуддя. А що далі? Ну, непогано. Надалі непогано. Надалі йде непогано вже після тої ілюзії. Бачите, зробляться якісь речі, якісь будуть договори, якісь будуть плани, якісь приймуть рішення серйозні, і тут іде допомога. Тут іде джекпот. То не дуже то і остановка. По-перше, вона буде організована, але хлопці наші все одно будуть працювати. І вибивати, скоріш всього, остановляться, тому що треба, ну, трошки перепочити, організуватися, і будуть просто вибивати їх. Так, це просто робоча зупинка. Це просто робоча зупинка. Ніяких договорів тут немає. Ні. Ні. Так, а помірність, а чим вона закінчиться потім? О, ой, божечки, прилетить по них туди. Прилетить, будуть захищатися з усіх боків. Туди прилетить на Херсон. Прилетить і будуть захищатися. Запорізький напрямок, те, що вас дуже, дуже волнувало, ось, пожалуйста, допомога. Ну, що це за допомога буде йти на Запоріжжя? Ай. Прикрито буде все тут. Тут буде все прикрито, тут піде цей очельник, піде десь дуже закрито буде допомагати там. І якось тут по почуттям хорошо, звісно. Ну, що це? Це буде щось таке невеличке. Так, далі. Далі, що це за вдача чекає на Запоріжжя? Тут будуть якісь, приєднаються підрозділи і будуть допомагати то все робити. І заберуть ту частину, яку наші відбили, росіяни заберуть. І отут, да, росіяни заберуть. Тому і вони отак остановляться там, де вони будуть. Да, і будуть захищатися. Так, це така зупинка, знаєте, така собі. Така собі зупинка. Ну, коротше, ясно. Весь 2024 рік ми будемо воювати. Воювати в тому ж самому режимі. Нічого не поміняється.